Так, ну що, значить, вирізав я маточник, поставив кліточку. Кліточки в мене ще старі. Я в них замовляв у Василя Ткача матки Карпатки. До речі, одна із них досі в мене працює. І, до речі, от саме та маточка Карпатка була в моєму лежаку українському, якому я в попередньому відео показував, що я був знайшов ще одну молоду матку, яка вийшла з маточника. Матки класні в нього, матки потужні, спокійні, що саме головне. Я беру акцент на те, щоб матки були, точніше навіть не матки, а самі бджоли від маток були не агресивні, тобто були працьовиті на медозборі, гарно працювали, але разом з тим ставлю акцент на те, щоб бджоли були спокійні, щоб з ними можна було комфортно працювати. Щоб не було так, що ага, відкрив вулика і тут на тебе цілий рій кидається і готові тебе з потрохами жерти. Ні. Я розумію, що чим сильніша, чим агресивніша сім'я, тим вона сильніша, тим вона краще на медозборі. Але потрібно тоді вдягатися в якісь, я не знаю, космічні скафандри для того, щоб можна було працювати з тими бджолами. Тому я от вирішив поставити даний маточок в кліточку. Кліточку підставлю в ту сім'ю, яка в мене скажена, злюча. Я її називаю дракони. Надіюся, маточка з маточника вийде, змішається, тобто буде спільний запах з сім'ї. Бджоли відчують, що є молода матка. Можливо, стануть трошечки спокійнішими, тобто їхня агресія спаде, і це дасть мені можливість оглянути нарешті все-таки то гніздо в тому вулику, знайти стару матку, її звідти удалити і замінити ось цією маточкою гніздо. Таким чином поновиться кров і, можливо, сім'я виправиться. Можливо, я ж навіть зможу від них відкачати в цьому році вперше мед, тому що від початку сезону, тобто коли сім'я вийшла з зимівлі, я її міг оглянути всього-навсього два рази. Тобто станом на сьогодні сім'я була оглянута лише два рази. Тобто перший раз, коли сім'я вийшла з зимівлі, я її оглянув, зробив ревізію, я її скоротив. Потім, коли настала вже тепла погода, почали цвісти сади, тобто перед садами я її розширив, я зробив разове розширення. І Вже на акацію я був їм поставив ще магазин. Да, тому виходить три рази. Три рази я сім'ю оглядав. Я поставив ще магазин. Все, після того я намагався оглянути ту сім'ю, тих драконів, але вони <laughs> мені не дали можливості. Тому що вони. Останній мій огляд закінчився тим, що я був весь обжалений. Я був весь вжалений. У мене на правій нозі було 20 вжалень, на лівій нозі було 15 вжалень, десь приблизно 15-16. Я додому ледве доїхав від дачі. Тому отакий спосіб, не знаю, чи буде він дієвий. Ну, будемо експериментувати, будемо пробувати, будемо дивитися, що з того все вийде. Всім пока, гарного вечора. На все добре.